Доброго дня, любі друзі! Ми знову з вами розпочинаємо наші лекції з психологічної підтримки всіх учасників освітнього процесу в умовах воєнного стану. І наразі зараз я хотіла б з вами провести першу лекцію, яка б стосувалася психологічної підтримки усіх учасників, починаючи від наших маленьких діток, закінчуючи педагогічними працівниками, батьками, тому що зараз панує такий невизначений стан, коли рівень тривоги, рівень збудження у кожної людини дуже високий, і це являється нормою. Але в разі, якщо ви почали помічати у когось із своїх близьких, рідних, з оточення людей певні риси того, що починає наростати стрес, починає відбуватися певний тривожний стан, починаються депресії затяжні, то ви маєте звернутися за кваліфікованою психологічною допомогою. Якщо ви забажаєте, ви можете звернутися в будь-який час до мене. Я залишаю свій номер телефону нуль шістдесят сім дев'яносто п'ять нуль п'ять чотириста сорок два. Я являюся практичним психологом, спеціальним психологом, арт-терапевтом та логопедом двісті дев'яносто п'ятого дитячого навчального закладу. Звертайтеся, якщо вам буде потрібна така допомога, ми спробуємо провести з вами онлайн-консультування із подальшою корекцією тих станів, в яких ви зараз знаходитеся. Ну, а тепер повертаємося до головної теми, яку ми хотіли сьогодні з вами розібрати. Що впливає наразі зараз на наш емоційний стан? Які надзвичайні ситуації можуть впливати? Ну, звичайно, в першу чергу це військовий стан, який зараз в нашій державі. Але це не єдиний чинник, який зараз може торкатися наших емоційних струн. Це і техногенні, і природні, і соціально-політичні, і воєнні чинники, які в будь-якому разі вони торкаються кожного, можливо, і неусвідомлено, а на підсвідомості, розбалансовуючи стан нашого внутрішнього налаштування. Саме поняття надзвичайна ситуація – це порушення нормальних умов життєдіяльності людини на певному об'єкті, на певній території, на якій вона проживала, спричинені або аварією, або катастрофою, або військовими діями, які за собою поволікли або смерть, або певні руйнування значні, значні матеріальні збитки. Які фактори впливають на стан людини в таких екстремальних ситуаціях? Що являється тригером, який починає розгортати ті маховики, які призводять нас до затяжних стресів і депресій. Ну, по-перше, дивіться, раптовість виникнення події. Ця подія, яка зараз у нас з вами розвивалася, військова подія, вона виникла раптово. Вранці ми всі спали, ми не, нічого не підозрювали, і нам об'явили, що вводиться військовий стан. Це перший фактор. Другий фактор – відсутність досвіду. Ми ніколи з вами, слава Богу, не стикалися з таким досвідом війни. Ми чули це тільки від своїх бабусь, дідусів, батьків. Тривалість подій. На перших порах нам говорили про певні терміни, і ми очікували, ну ось, ще чуть-чуть, ну ось, ще тиждень, ще місяць, ще півроку, а воно тягнеться і тягнеться. Тобто тривала подія, яка не має поки певних меж завершення. Втрата контролю над тією ситуацією, яка зараз відбувається. Зрозуміло, що ми не, не можемо зараз якось повпливати, так, особисто ми, на ту ситуацію, яка є. Ми можемо е, виконувати певні дії, які можуть призвести до покращення ситуації, але глобально ми на це не впливаємо. Стан невизначеності. Ми не знаємо, як буде далі, що буде далі з нашим містом, що буде далі з нашою державою, з нашими рідними, з нашими близькими, з нами, з нашою роботою, з нашим здоров'ям, з нашим житлом. Тобто невизначеність зараз панує в усьому абсолютно. Нестабільність ситуації. Тут ми йдемо в контрнаступ, тут знову починають навалу на нас. Тут ми якби йдемо вперед, тут знову якісь певні втрати. втрати. Ці коливання, вони дуже негативно впливають на психіку, коли немає тієї стабільності, стабільності або позитивної, або хоча б негативної, але стабільності. Експозиція смерті. Ми повсякчас стикаємося з тим, що навколо нас завжди літає зараз стан, хтось помирає. Знайомі, сусіди, родичі, знайомі знайомих. І поняття смерті зараз настільки близько до кожного з нас, що не кожна психіка може це витримати. Розлука, горе і втрати – це наступний фактор, який впливає на наш стан. Хтось вимушений був переїхати, у когось зруйноване житло, хтось щось втратив, хтось втратив когось, і це найбільше горе. Це все дестабілізує наш емоційний стан.
Поведінка в кризовій ситуації – це наступний фактор, який впливає на наш емоційний стан. У кожної людини вона залежить від типу темпераменту, від стресостійкості, від адаптативних певних механізмів. Вона буде абсолютно різною. І останній фактор, який впливає, це масштаб руйнування. Давайте пригадаємо військові дії, які відбувалися у дві тисячі чотирнадцятому році, так, які мали певні межі територіальні. І дії, які відбуваються зараз, які охоплюють повністю всю Україну, кожне місто, кожне село. І ці масштаби вони вражають, і вони тиснуть на людину, і людина втрачає емоційний баланс. Таким чином, в екстремальних умовах, які зараз навколо нас відбуваються, в результаті тих інтенсивних дій факторів, які ми тільки що називали, з оточуючого середовища, на психіку кожної особистості можуть впливати психотравмуючі різні події. Вони можуть бути абсолютно в різних сферах. Психотравмуюча подія – це така подія, таке переживання невідповідності між загрозливими факторами ситуації та індивідуальними можливостями їх подолання. Тобто ми можемо відчувати безпорадність, ми можемо відчувати когнітивний дисонанс в тому, що відбувається, ми не розуміємо, чому так, як нам чинити, як нам виходити з тієї чи з іншої ситуації. І такі психотравмуючі ситуації, вони розподіляються на два види. Бувають психічні травми і бувають психотравмуючі ситуації. От психічна травма, вона є короткостроковою, вона несподівана, вона дуже травматична, вона по типу Д Т П, раптово, ситуативно, короткостроково. Якась стрілянина виникає, теж раптово, ситуативно, короткостроково. Катастрофа, сексуальне насильство – це все є психічною травмою. Несподіваність, раптовість, ізольованість і е, такі дуже живі емоційні переживання внаслідок цього. Подія залишає дуже глибокий емоційний слід, травму у людини і може призвести навіть до виникнення Пе Те Ес Ер. Інший вид – це психотравматична ситуація. Вона вже більш довготривалою може бути, вона може вже повторюватися у часі.
Її вплив на емоційний стан людини може бути більшим або меншим. Вона спочатку переживається як травма, а потім виникає відчуття того, що починається переживання з приводу виникнення повторення цієї травми, і людина вже живе в очікуванні виникнення повтору. І це також може призвести до комплексного вже Пе Те Ес Ер у людини. І психологічна допомога зараз на, наразі в цій ситуації для людини полягає в тому, щоб когнітивно е, зрозуміти, пояснити собі причини виникнення певної е, психологічної ситуації, психотравматичної ситуації, е, і когнітивно оволодіти своїми емоціями, пояснити, чому я так реагую, чому у мене виникають такі емоції, що це являється нормою, що це переживеться, що це е, пройде, все стане в норму, все стане в той баланс, в якому ми жили, в ту гармонію, в якій ми до цього перебували. Отже, перші висновки, які ми з вами зараз, зараз можемо зробити, це найкраще. В сьогоднішній день ми маємо просто усвідомити, що ми відчуваємо. Ми прямо для себе можемо проговорити внутрішньо. Я відчуваю такі-то і такі-то емоції, відчуваю їх з приводу такої і такої ситуації. Це являється нормою. Для того, щоб я краще переносила ці емоційні стани, мені треба. І прописуєте для себе, що вам треба. А далі, а далі просто очікуєте наступну лекцію, і я вам розповім, як допомогти своїм найближчим, найріднішим малесеньким бусинкам. На все добре!